Вінничанка Влада Щеглова посіла 7 місце на конкурсі краси «Міс Україна». Участь в ньому взяло 15 дівчат з усіх регіонів України. Цьогоріч переможницю, яка представлятиме Україну на конкурсі «Міс Світу», обирали у Києві на закритій вечірці без представників преси. Серед запрошених гостей були актор Жан-Клод Ван Дам та Періс Хілтон. Про конкурс краси нам в ексклюзивному інтерв'ю розповіла Міс Вінниці 2013 Влада Щеглова.
Він був в стилі 30-х років, тобто це були такі яскравий макіяж в стилі Мерлін Монро, червона помада. Тобто перший вихід це був такий, як просто шоу. Другий вихід був як по стандарту, це купальники, а вже після другого виходу дівчат відбрали до півфіналу і до фіналу. Там вже були плаття в стилі Мерлін Монро, і потім були питання, для фінальної шістки і вихід вечірніх плать. Я задоволена конкурсом, тому що це дійсно такі емоції важко передати. По-перше, багато знаменитих людей зібралось, такі як Паріс Хілтон, Тімоті, потім Жан-Клод Ван Дам, Ірина Шейк, досить багато таких знаменитих людей.
Вони були членами журі.
Так, вони були членами журі, також вони були запрошені як гості для конкурсу. Я спілкувалася з Іриною Шейк, ми спілкувалися на тему модельного бізнесу, також з Тімоті, але це так, було більше в жарт. З Ревою спілкувалася Олександром, який якби і вів цю шоу, цю програму. Ось. Також, Паріс Хілтон в житті я майже ніколи не програю. Я все, за що берусь, я намагаюся довести його до перемоги або до кінця. Ось, на Міс Україні мені, на жаль, не вдалося цього, тому для мене це такий досвід, можливо, з якоїсь, гіршої сторони, тобто я для себе винесла якийсь урок з цього.